Східниця багата цілющими джерелами, деякі з них знаходяться в готелі «Respect». Джерело номер п'ять – вода Нафтуся, яка оздоровлює печінку, жовчовідні шляхи, підшлункову залозу, знижує рівень холестерину, нормалізує рівень глюкози, має імуномодулюючу онкопротекторну дію. Джерело два С – водичка по типу боржомі, яка оздоровлює шлунково-кишковий тракт, нормалізує кислотність, знижує печію. Номер тринадцять – унікальна вода, якої аналогів теж немає в Україні. Ця водичка підвищує рівень ферритину, гемоглобіну, дає заряд енергії, виводить радіонукліди, токсини, шлаки з організму, призначає водичка джерело номер шість – це нафтуся, яка має більш виражену сечогінну дію, якщо є пісочок, кристалики в нирках, конкременти камінців, сечокам'яна хвороба, пієлонефрити, гломерулонефрити. Також в готелі «Respect» є водичка гліцеринова, яка дуже гарно омолоджує шкіру, зволожує шкіру, протизапальну дію має, дуже гарно підходить підліткам при проблемній шкірі. Так що вод достатня кількість, обов'язково приїжджайте у Східницю в готель «Respect».